Після десятигодинних переговорів, що затягнулися за опівніч, бельгійські політичні партії, схоже, знайшли спільну мову. Про це в СМС повідомив модератор зустрічі та ймовірний наступний прем'єр Бельгії Еліо Ді Рупо. Він лідер франкомовної соціалістичної партії.
C'est plutôt le début d'un processus.
Це схоже на початок процесу.
Un climat de confiance qui se crée entre les partis qui ont tenté maintenant de franchir toute une série d'autres étapes et d'aller vers la constitution d'un gouvernement.
Є певна атмосфера згоди між партіями, які нині ведуть діалог, щоб спробувати прорватися через усі етапи процедури до створення уряду, сказав Дідьє Рейндер, міністр фінансів Бельгії. Яблуком розбрату між фламандцями та валонцями став район столиці Брюссель Халь-Вільворд. Офіційно він двомовний, проте більшість населення там розмовляє голландською. У розпал політичної кризи фламандці навіть намагалися стерти французькі написи на вказівниках. Утім, на тлі економічної кризи та політичного вакууму в країні постраждати ризикує вся Бельгія.
Yves Leterme va rester jusqu'à la fin de l'année, certainement en charge.
Ів Летерм залишатиметься на посаді до кінця року, і бюджет 2012-го буде створений під його наглядом.
Et c'est probablement d'ailleurs avec lui que l'on va réaliser le budget 2012. Donc j'espère qu'avant la fin de l'année, un nouveau gouvernement se mettra effectivement sur les rails.
Я сподіваюся, що наприкінці року новий уряд вже існуватиме і буде дієвим. У середу політична криза в Бельгії сягнула свого піку. Прем'єр Ів Летерм після марних спроб створити уряд оголосив, що йде на іншу роботу в кінці року.